Один зі шведських супермаркетів вирішив використовувати інноваційні технології, щоб зробити внесок у захист довкілля. Замість традиційних наклейок овочі і фрукти тепер позначають лазером. Щоправда, не всі. Почали з батату й авокадо.
It's a new technique and we are
Це нова технологія. Ми шукаємо найкращі шляхи брендування нашої продукції. Ми вважаємо, що використовується занадто багато непотрібного пластику і упаковки. Процес називають природним брендуванням. Лазер використовують, щоб прибрати пігмент на певних ділянках кори фрукта або овочу. На кожному бататі друкують назву продукту, країну походження і номер. Винахідники технології кажуть, що процес не впливає на смак чи запах продуктів.
It gives the product
Фрукти зазнають дії дуже яскравого світла. У підсумку пігмент випаровується і залишається слід. Вплив дуже делікатний. Напис не проходить крізь шкірку. За даними супермаркету, у 2015 році у цій мережі Швеції було продано 725 тисяч пакетів авокадо, і на них знадобилося 217 кілометрів пластикової упаковки. Звісно, іноді упаковка потрібна, щоб продовжити термін зберігання, але в інших випадках без неї можна обійтися. Для деяких позицій вона не потрібна. Вона не сприяє тривалішому зберіганню, а тільки зумовлює додаткові витрати. Найчастіше її використовують тільки для того, щоб на касі продукт могли відрізнити.
Cashier.
Поки що проект у стадії тестування. З батату і авокадо почали тому, що шкірку з них зазвичай зрізають, а стікери з них часто відпадають. Утім, лазер стане в пригоді не в усіх випадках. Наприклад, цитрусові мають дивовижну здатність відновлюватися. Це означає, що написи, зроблені таким чином, зникають із поверхні фрукта усього за кілька годин. Головна ж мета випробувань – дізнатися реакцію відвідувачів. Уперше бачу таке брендування, але якщо це заради екології, то я підтримую. Це мене не відлякує. Якщо використовується менше упаковки, це добре. Такого я раніше не бачила, але це відмінна ідея, оскільки це корисно для довкілля. Наклейки на фруктах і овочах можуть здатися невеликими. Однак захисники природи кажуть, що навіть вони значно забруднюють довкілля.
We know that manufacturers and retailers have been trying
Ми знаємо, що виробники і магазини намагаються зменшити обсяги упаковки, але вони не зможуть повністю від цього відмовитися, якщо ми не перейдемо на природні матеріали, які не опиняться на смітнику після використання.
Aren't going to be left in landfill after we finished using them.
Тестувати проект почали в грудні. Завершиться ж експеримент у березні.